Блін, як важко їх вбивати з цього пістоля. Тримай, шматок лайна. Свиня, ти помреш чи ні? Та блін, помри. Блін, прикольно. <laughs> Та йди в дупу, слухай. Іди в дупу. Що мене тут так не люблять? Ти що, прикалюєшся з мене? Блін. А що вона нескінченні, я щось не зрозумів. Бляха, скільки їх буде. Ні, так я зараз всі патрони тут витрачу, мені здається, да? Так, щось мені підказує, що вони <laughs> ці якісь нескінченні, блін. Ні, та це все. Це якась глина. Мені здається, що я щось не те зробив.